Зветься лінійний ріпер. Тобто це глибокорозпушувач. Унікальність його в тому, що лапи знаходяться в один ряд. Що це дає? Це дає те, що ґрунт, в отличие від шахматної машини, де лапи знаходяться в шахматному порядку, ґрунт піднімається одним пластом, зажимається між лапами, перевалюється і лягає. Це ідеально для формування накопичення вологи, формуються канавки. І також машина націлена на збереження вологи, тобто всі рештки залишаться зверху. Ґрунт буде оброблений, рештки зверху. Також ця машина дуже хорошо подрібнює ущільнення, які сформувалися там від плуга, від якихось інших орудій, завдяки формі лапи. Вона вузька, рештки не перемішуються. По компоновці машини спереді прорізний диск великого діаметра, прямий, який призваний зробити заход лапи і порізати рештки, щоб лапа на себе не набирала. Так що така машина. Будь ласка, якщо є питання.
Глибина колесами?
Глибина. Да, Андрій от мені може допомогти. Що, вперед? Дивіться, який. Попробувати, походіть, попробуйте.
Утворені повздовжні поперечні розломи і пожнивні рештки залишаються на поверхні ґрунту. Основна його задача – зірвати плужну підошву і ущільнений ґрунт. Це основна його задача. При тому залишити всі пожнивні рештки на поверхні ґрунту. В цьому і унікальність даного агрегата. Якщо ми говоримо про глибокорозпушувачі, в якому розташовані робочі органи в шахматному порядку, той агрегат перемішує, і ми не досягаємо такого ефекту, як після проходу даного агрегата. Якщо є якісь питання, задавайте. І якщо ви бажаєте побачити цей агрегат у себе в господарстві і переконатися, що він є незамінним в кожному господарстві, підходьте, записуйтесь на демонстрацію, тому що з вересня місяця буде стартувати у нас демопоказ по Україні.